Що таке Конституція України?
Це основний закон нашої держави.
Коли була прийнята Конституція України?
Конституція України була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Що, по-вашому, преамбула Конституції? Три варіанти: вступ, зміст чи назва розділу.
Ну, якщо преамбула – це таке, що передує чомусь, то це буде вступ.
Де виникло слово «Конституція»?
Слово «Конституція» виникло ще у Стародавній Греції.
Мірон, які ти знаєш державні символи України?
Гімн, прапор, герб. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки в Конституції України закріплено мов? Варіанти відповідей: одна мова, дві і взагалі про це не йдеться.
Ну, я вважаю, що в Конституції України закріплена одна мова, наша українська рідна.
Перша стаття Конституції. Перше. Основний закон України поширюється на всю територію держави. Друге. Україна є суверенна і незалежна демократична соціальна правова держава. Третє. Кожен українець має дотримуватися Конституції. Дайте відповідь.
Україна незалежна, демократична і соціальна правова держава.
Дякую.
Хто є носієм суверенітету України? Президент України, Верховна Рада України чи народ України?
Я думаю, що народ.
Хто із українських гетьманів став автором першої української конституції, яка була прийнята на зборах козацтва тисяча сімсот десятого року? Варіанти: Іван Мазепа, Петро Калнишевський, Пилип Орлик.
Пилип Орлик. І це була перша конституція в Європі. Я цим пишаюся.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Конституційну ніч посаду голови Верховної Ради займав Олександр Мороз. І коли Конституцію все ж таки прийняли, ухвалили, якими були його перші слова? Перше це «Конституція є. Слава Україні!» І третє, відтепер кожен українець буде захищений.
І я думаю, що він сказав, що є Конституція. Це основний закон нашої держави на даний час.